Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам Сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося. Бо дитя від діви народилося. Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам Сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося. Бо дитя від діви народилося. Алелуя.
А чи ви чули, люди, цю новину, що у Вифлеємі діва породила сина в бідній стайні, бо не знайшлось для неї більше місця в Вифлеємі, ні в хатині, ні в заїзді, а час пізній, тож просто в яслах його положила і пеленами сповила, чи сіном притрусила. А недалеко в полі пастухи були, отари свої стерегли нічної пори, та раптом Господній ангел серед них явився і сповістив, що в Вифлеємі нині Христос родився, і враз на небі сяє сила війська небесна. І пастухи почули спів чудесний.
Алелуя, слава вишній Богу, алелуя, і мир на землі, алелуя, людям добра воля, алелуя. Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам Сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося. В небі нова зірка засвітилася. Алелуя.
Чи ви чули, люди, новину, що Бог спасіння дарував народу своєму, що в давнину за різних усах, за різних часів пророкували святі Божі про народження Месії. А коли Христос родився, в небі нова зоря з'явилась, і мудрецям сходу радість повістила. До них відправивши в Писанні, бачивши зорю, прийшли в Юдею поклонитися рожденному царю, та не з порожніми руками. До них Ісус миром принесли свої дари, золото, ладан і мир, свої в жертву Підказали, що рождений від Марії є Спаситель цього світу, Божий син Месія!
Чудо, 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 чудо із чудес. Бог післав нам сина свого із небес. Чудо, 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 чудо сталося, бо дитя від діви народилося. Алелуя, слава вишнім Богу, алелуя,
І мир на землі.
Алелуя, людям добра воля, алелуя.